Кукому всім кризенятам! З вами я, Ярина, і так, це Crazy House. Ну і напевно ви встигли помітити, ну ви точно встигли помітити, що зі мною немає поруч Уляни, але це зовсім не заважає мені знімати відео, тому погнали!
To overflow.
Зйомки цього відео припали на 1 серпня, і люди, одумайтесь, до школи залишився один місяць. І це просто вводить мене в певний транс. Але гаразд, не будемо зациклювати на цьому увагу. Я трішки розкажу вам про свій ранок. Знаєте, у мене сьогодні був один із таких ранків, коли навіть моїй ранковій каві була потрібна ранкова кава. Натхнення знімати відео не було взагалі. Більше того, я навіть не знала, на яку тему зняти відео, і це теж вводило мене в певний транс. Тому мені захотілося, щоб це відео було просто якимось домашнім, розмовним, щоб я просто вімкнула камеру, щоб я сіла і почала вам розказувати про щось. Тем теж не було, але все-таки в мою голову прийшла геніальна ідея. Страдаючи сьогодні від нудьги, я вирішила погортати новини нашої групи Crazy House ВКонтакті. І знаєте що? Я догортала до такого моменту, що дізналася, що рік тому ми хотіли з Уляною зняти тег. Ідеально, правда? Він так і не вийшов, хоча ми казали зйомки з дня на день, пишіть нам питання і все таке, але в нас тоді щось не склалося. І я подумала, чому не дати відповідь на питання спустя рік, ніж не давати на них відповіді взагалі. Геніально, правда? Отже, це одне із небагатьох відео, для яких я не написала жодного сценарія, зовсім ні одного слова я не записала на листочку, тому якщо ви готові слухати мою імпровізовану стріпню, тоді не вимикайтесь. Знаєте, нашому каналу рік, і ви дійсно зовсім практично нічого про нас не знаєте. Тому все-таки я готова відповідати на всі ці питання, як би це по-дивному не звучало. Отже, Софійка Колесник запитує, чому ми вирішили знімати відео? Ой, це було дуже дивно, тому що, напевно, ще у лютому минулого року я зовсім нічого не знала про відеоблогінг. Тоді Уляна показала мені Катю Клеп, і я сказала, блін, це ж круто. І вона сказала, а давай робити теж. Потім я дізналася про україномовних відеоблогерів, і так все і понеслося. І ми готувалися, готувалися приблизно 3 місяці, і ось 3 червня вийшло наше перше відео, напевно, саме позорніше відео, але яке набрало найбільше вподобайок, і яке сподобалося найбільше всім. Люда, де ваша логіка? Я не знаю. Ірина Пилипчук запитує, ви ділилися своїми ідеями щодо каналу? Як це сприймали ваші друзі? Чи вони підтримували вас? Знаєте, на це питання можна не давати відповіді, адже вище мій найкращий друг пише: всі люди дикарі, вони пригнічують чужі думки, я кидаю пости, а вони їх видаляють. Згоріть в аду. Боже.
Ні, але якщо серйозно, я думаю, на це питання дійсно варто дати відповідь. Адже мої друзі, ну і в принципі друзі Уляни, а в нас в принципі спільні друзі, ділилися на дві категорії. Ті, кому повністю було пофіг, і ті, які, звісно, нас підтримували. Ну, хоча, звісно, були в мене однокласники, які просто взагалі проти всяких відеоблогерів, будь-яких, незалежно там я чи не я, там Івангая вони теж там не дивляться, вони кричать, що це дебілізм знімати на камеру. Тому от саме вони, можливо, щось таке і казали. Але насправді всім пофіг. І зараз, коли я знімаю відео, мої друзі, друзі Уляни абсолютно спокійно до цього ставляться. Вони, наоборот, підкидують якісь нові ідеї, кажуть, що можна зробити, що зробити, щоб це пішло на краще. Тому таких проблем якихось у нас не виникало. Якесь сьоме чуття підказує мені, що зараз ви заснете від монотонності мого голосу. Аня Гулі і Дарина Дзиба запитують, чому ми саме так назвали свій канал. Ну, насправді ця назва коливалася близько 3 місяців в діапазоні від Crazy Shmezi до Crazy Blog, файний український блог, і нарешті докотилася до Crazy House. Ми просто були впевнені у тому, що слово Crazy має бути присутнє у нашій назві, адже ми справді трішки божевільні. Але якщо думати правдиво, то всі наші відео не мають якоїсь спільної точки дотику. Всі вони на різні тематики і не мають певного якогось такого ракурсу, в якому ми знімаємо. Тому все було дуже такому божевільному порядку, прям як в божевільному будинку. Тому це було просто геніально назвати канал Crazy House. В принципі, по назві видно. Насправді в цьому пості ще є дуже-дуже багато питань, але буде якось несправедливо відповідати на них без присутності Уляни. І якщо вам сподобалося таке відео, то пишіть коментарі, можливо, питання, пишіть якісь свої поради. І в майбутньому, можливо, знову будуть виходити такі відео, звісно, якщо вони вам сподобалися. А також не забудьте поставити вподобайку за творчу стріпню від Ярини, адже вона працювала без сценарія, можете їй поаплодувати. А знаєте, що я тільки що подумала? Що завжди прощання вимовляє у відео Уляна. Але її зараз немає, то що мені безкінечно знімати відео? Тому дуже хороша ідея подзвонити їй.
На вашому рахунку недостатньо для здійснення дзвінків. Будь ласка, поповніть спочатку ваш рахунок.
Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал і живіть щасливо. А також пам'ятайте, що все, що ми маємо зараз, це результат наших минулих думок, тому думайте у правильному руслі і па-па!
It's not the same as when I was punched.